Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Відсутній зв'язок, інтернет, непрацюючі термінали та системи оповіщення тривоги. На «Київстар» здійснили масштабну хакерську атаку. У Дніпрі лікарі врятували жительку Донеччини. З тіла 69-річної жінки дістали 4-сантиметрову кулю. До цього вона втратила близько 2 літрів крові. Нову знахідку з дна Каховського водосховища принесли до Нікопольського краєзнавчого музею. Предмет може бути 18 століття.
Зранку 12 грудня у роботі мобільного оператора «Київстар» стався збій. Абоненти розповідають, що не можуть подзвонити або прийняти виклик. Також недоступний мобільний інтернет. Сайт «Київстару» станом на 14 годину дня також не працює.
Немає «Київстар», нема зранку, з 6:30. Дуже, дуже гидко.
У мене діти вдома, я не можу дозвонитись. Діти також в поліклініці проблеми в зв'язку з цим.
Что, ну, нужно было связываться с людьми, нужно было по работе связываться. Невозможно никак, вообще никак.
Є проблеми з оплатою. І термінали не працюють, неможливо поповнити картки зараз майже ніде, і важкувато з оплатою.
Через збій змінилися гарячі лінії міських служб. Екстрені номери 101, 102, 112 працюють у штатному режимі, повідомив голова МВС Ігор Клименко. За інформацією міськради Дніпра, недоступні також номери реєстратур та сімейних лікарів. Амбулаторії працюють в звичайному режимі. Також у місті під час оголошення повітряної тривоги не було чутно сигналу сповіщення.
Не чутно? А скажіть, тут зазвичай чутно її?
Ну, зазвичай, так.
Да. Зараз ви не чуєте? Ні. А можете перевірити, чи є зараз тривога?
Зараз перевіримо. 10 хвилин тому.
Є тривога?
Да.
Але?
Не чую.
Через хакерську атаку на мобільного оператора «Київстар» відбулись збої в зв'язку і, на жаль, тимчасово не працює система оповіщення в місті. Розташовано 174 електросирени, до місцевої системи оповіщення підключено лише 46. Ці 46 станцій запрацюють лише після відновлення роботи «Київстар».
На вуличних табло зупинок транспорту не відображалась інформація онлайн. Частина GPS-трекерів не працювали.
Я ориентируюсь, конечно, по нему, но я, в принципе, электротранспортом мало пользуюсь. Я в основном маршрутками, они не отображаются.
Виникли проблеми із роботою терміналів у супермаркетах та банкоматах.
Термінали працюють нестабільно або не мають зв'язку. У разі необхідності зв'язатися з банком та відсутністю мобільного зв'язку клієнти можуть зателефонувати на підтримку за допомогою Приват24 або написати в чат онлайн. Для цього потрібно мати доступ до будь-якої альтернативної мережі інтернет.
У самій компанії пояснюють, збій стався через масштабну російську хакерську атаку. Компанія залучила представників правоохоронних органів та спеціальних державних служб, аби з'ясувати обставини та наслідки.
Поки що терміни відновлення сервісів остаточно не зрозумілі. Ми працюємо над усуненням наслідків цієї атаки для того, щоб якнайшвидше відновити зв'язок. Київстар обов'язково надасть компенсацію абонентам, які не мали зв'язку або не могли скористатися сервісами оператора.
Роботу мобільного оператора обіцяли поновити протягом доби. Поліна Поломарчук, Антон Сіренко, Олександр Шалдибін та Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро. 69-річна Валентина Чевела робить перші кроки після операції. Жінка з села Донецьке, що на Донбасі, розповідає, 28 листопада на власному подвір'ї отримала кульове поранення.
У нас от йдеш і буває, ти чуєш, що постріли є, і ми стараємося десь, ну, сховатись. А то взагалі була тишина, не свисту не було, нічого. Щось як обпекло мене. Подивилась, думаю, що трапилось. Думала, пуля, зараз подивлюсь, де вона. Подивилась, нема. І пішла додому. Ну, ногу вже я не могла нормально йти, вже не тягнула ногу. Дійшла, кажу, може, мабуть, пуля попала, подивись, синяк буде. Він відкрив, а там дирка.
Валентина каже, чоловік викликав швидку і її доправили до Слов'янська, але місцеві хірурги дістати кулю не змогли. Тоді жінку екстрено відвезли до одного з медзакладів Дніпра з великою крововтратою – близько 2 літрів.
2 дні наші лікарі заміщали крововтрату, знімали больовий синдром.
Тут проходять стегнова артерія, стегнова вена, стегновий нерв.
Олег, керівник Центру судинної хірургії, розповідає, дістали 4-сантиметрову кулю.
Якщо пуля влучає в стегнову артерію, десь 70% поранених гинуть на місці ураження. Ця куля дуже визивала больовий синдром, вона давила на нерв, хвора не могла сама ходити <clears throat> і Тісне прилягання до стегнової артерії могло б визвати проліжень в артерії і кровотечу. Це чудовий такий рідкий випадок, що куля, отак вона пройшла між артерією і нервом, вона не пошкодила.
Команда хірургів та анестезіологів за допомогою спеціального рентген-апарату змогли побачити кулю та зробити 10-сантиметровий розріз у потрібному місці, каже лікар Сергій.
За допомогою тої апаратури, яка дозволяє рентгенологічно все це визначити до міліметра, спрогнозувати та витягнути цю кулю, яка попала в таке страшне місце, що могло привести до смерті.
За 3 години після операції жінка почала самостійно ходити. Після одужання планує повертатися додому. Поліна Паламарчук, Марія Декресинська, Суспільне новини, Дніпро.
Коли я його вперше побачив, я думав, що це римболт. Це спеціальний такий морський пристрій для того, щоб забивати його поверхню землі біля гавані, і за який чіплялося канат корабля, щоб його несло море вітром.
Цю знахідку з дна Каховського водосховища історику Мирославу Жуковському нещодавно приніс місцевий житель. Заіржавілий артефакт довжиною 1,20 м, важить 18 кілограмів та виготовлений повністю із заліза. Предмет, каже чоловік, добре зберігся. Що це може бути, в історика кілька версій.
Можливо, якийсь інший предмет пов'язаний із перебуванням в цій місцевості, а саме території внутрішнього коша Запорозької Січі із церковними будівлями. Цей предмет був виявлений на місці, де знаходилася церква Святої Покрови Божої Матері.
За словами історика, артефакт може бути 18 століття. Аби точно встановити рік, його відправлять фахівцям музею судноплавства Національного заповідника Хортиця. Експертиза триватиме до одного місяця.
Після проведення експертизи пройти фондозакупівельну комісію, взяти на державний облік, на постійне збереження. От. І в майбутньому, коли складуться відповідні умови виходу Нікополя із активної зони активних бойових дій, значить, це буде експонат для нашого музею у відділі історії запорозького козацтва.
Зараз в Нікопольському краєзнавчому музеї 11 предметів з дна Каховського водосховища, каже Мирослав Жуковський. Вже є 9 кам'яних гарматних ядер та козацький поховальний хрест. За словами історика, очікують, що місцеві жителі приноситимуть і інші знахідки. Вікторія Пінчук, Юрій Тиний, Суспільне новини Дніпро.
У Дніпрі зросли ціни на цитрусові, повідомляє фінансовий експерт Михайло Крапивко. Основними причинами здорожчання напередодні різдвяних свят фахівець називає зміни країн-постачальників та нові шляхи доставки товарів.
Зараз ми отримуємо лише Турція, Єгипет.
На центральному ринку кілограм мандаринів коштує від 35 до 130 гривень. На вартість впливає розмір та країна походження. Основний постачальник мандаринів – Туреччина та Іспанія. Місцевий житель Борис каже, подорожчання мандаринів помітив, але незначне.
Урожай как раз прошел, и как раз все они здесь хорошо предоставлены. Хороший выбор.
Через повномасштабне вторгнення асортимент цитрусових зменшився, розповідає продавчиня Юлія. Доставляти фрукти тепер довго та витратно. Тому, каже, і ціни піднялися.
Все одно люди купляють. Хоч і дорого, дешевше, все одно купляють. Туреччина, Єгипет, увесь імпорт зараз іде.
На стихійному ринку середня ціна за кілограм мандаринів – 70-80 гривень. Місцева жителька Світлана розповідає, вибір цитрусових достатній, ціни не вищі, ніж минулоріч.
Нормальні ціни, так, по моїй кишені. Бо як у центрі я була, так там їх багато привозять і частіше.
Країна походження мандаринів, розповідає продавець Владислав, Туреччина. Звідти, каже, цитрусові везти найдешевше та найшвидше. Попри підвищення, людей на стихійному ринку багато.
Люди берут неплохо, хорошо, в принципе, покупают. Ну, цены адекватные ставим.
В мережі супермаркетів ціни на цитрусові стартують від 50 і до 109 гривень, в залежності від сорту та країни походження. Микола щоразу купує мандарини перед святами. Цьогоріч, каже, вибору майже немає, а ціни високі.
И мандарины плохие очень. Берешь, они все как квашня, что же из них? И цены слишком дорого для таких мандарин. Нам, пенсионерам, это не по карману.
Минулого року вони були дуже дорогі на початку, і я думаю, що багато зіпсувалось, багато не продали. А зараз такого не спостерігаю.
Здорожчання цитрусових пов'язане зі зміною ринків постачання, розповідає фінансовий експерт Михайло Крапивко. Раніше, розповідає, мандарини привозили із Грузії. Зараз через повномасштабне вторгнення Росії цей шлях перекритий.
Тому вони йдуть спочатку морським шляхом, потім автомобільним чи залізничним транспортом в контейнерах вже в Україну. Такий шлях він занадто дорожче.
Основне здорожчання відбулося, розповідає Михайло Крапивко. Зараз, каже, слід очікувати мінімального підвищення цін перед різдвяно-новорічними святами. Антон Сіренко, Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв, Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро.
はい、子どもたちにとってはやっぱり 私自身 がやっぱり日本人というところで、皆さ ん初めて 見 る日本人だから、そ こで、あ、どんな人なん だろうっていうやっぱ好奇 心が出て、で、ここで大事なのは 子どもたち と一緒の目 線で一緒の気持 ちになって
Для дітей завжди важливо, щоб вони бачили, що я японець. Це вперше для них. Так от вони починають виявляти цікавість. Що це за людина? Тут важливо вміти розуміти їхні почуття та виражати радість. Я часто вдягаюсь у костюм Пікачу, щоб викликати емоції та захоплення у дітей. Ключове значення – займатися з ними на одному рівні та розуміти їхні почуття.
いろんな ことをする。例えば歯磨き で も 歯磨き指 導したりしてる んですけど、そ れも
Наприклад, я вчу їх чистити зуби, але роблю це так, щоб вони самі активно брали в цьому участь, а не лише спостерігали.
子どもたちが私の歯を磨いて るみたいな感じとか、だから とりあえず子どもた ちが能動的にするように、何でも。
Важливо робити разом з дітьми, спільно ділитися досвідом, а не просто надавати їм інструкції.
キシキシキシ。はい、次。約20年、建設業 の回収 工事の仕事をして いました。
Я працюю в Японії в сфері будівельних робіт та збирання відходів протягом 20 років.
その中で、10 年は現場監督をやって、あ との残りの10 年は経営者、会社を経営していました。
10 років я власник компанії, також був головою місцевої галузі промисловості. У мене є двоє дітей 19 і 13 років, а моя дружина – однокласниця.
そして、
В Україні я з травня 2022 року.
地域 の業界の理事長も、務 めさせてもらっていました。
Я активно брав участь в гуманітарних діях. Це було особливо актуально в Херсоні, де відбулась повінь та руйнування греблі.
で、子供は、妻が、同級生の妻がいました。
Після першого дня ми вже перебували на місці, брали участь у рятувальних роботах, забезпечували допомогу та залишались там протягом місяця.
そして、19 歳の子 供と、13 歳の子 供がいます。が、ザポリージャの方面に 物資を届けて行っていました。
Зараз я продовжую надавати допомогу в Херсоні та інших районах.
はい、私は今この、作った、運営している避難施設 に住んでいます。
Зараз я проживаю в створеному мною об'єкті для надання допомоги.
やっぱり一緒に住むことによって、そ の人の心のケアをしたいからです。
Спільне проживання має на меті надавати душевну підтримку людині. Я вірю, що, живучи разом, а не лише зустрічаючись на хвилину, можна краще розуміти серце людини.
やっぱり一緒に住まずにパッと会うだけだったら、やっぱ人って心ってなかなか許さないから、やっぱ一 緒に 住む ことによって、お互い仲良くなって心のケアをして いきたい。
Спільне проживання дозволяє нам стати ближчими один до одного, розвивати взаємопорозуміння та піклуватися про емоційний стан один одного.
で、少しのことで も支援できていけたらなという意味で、
Я хочу забезпечити цю душевну підтримку, намагаючись зробити їхнє життя трошки кращим.
一緒に住んでいます。
Вдалося втілити мрію, змінивши тривогу та невпевненість у дітей на надію та посмішку.
で、私ヘルソンの 方に、はい、ボ ランティアに 関してはもう私の使命と感じています。
Так, волонтерство для мене – це вже не просто обов'язок, а моя місія.
この先 も、ずっとやっていこうと思ってで、も し資金が少なくな ってきても、できることは何で もあるので、それをどんどんしていく。
Я маю намір продовжувати цю роботу і надалі. І навіть якщо фінансування буде обмеженим, я вірю, що завдяки моїй ініціативі завжди є можливість допомогти. Також, враховуючи успіх реабілітації після Другої світової війни в Японії, я думаю, що ми можемо поділитися нашим досвідом і технічними знаннями з Україною.
それこそこれから 日本は 戦後復興に、成功した日本の国 だから、その 技術ノウハウをウクライナにお伝えしていく、その橋渡しになれたらいいかなと思っております。
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.